двадцять першого лютого в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся вечір пам'яті Олександра Затинченко. Затинченко Олександр Миколайович – видатна людина, композитор, поет, заслужений працівник народної освіти України, член президії, відмінник народної освіти України, ветеран праці, член Асоціації гітаристів України, багаторічний керівник оркестру, баяністів та ансамблю гітаристів, доцент кафедри музичного та образотворчого мистецтва Ізмаїльського державного гуманітарного університету, викладач-методист школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Цього дня у залах Ізмаїльської картинної галереї зібралися його колеги, учні, рідні, друзі та багато шанувальників його творчості.
Я хочу завдячити долі ще й за те, що ця людина спромоглася за такий порівняно невеликий життєвий шлях, бо що таке вісімдесят п'ять? Спромоглася зробити стільки для нашого міста, стільки для нашої держави, що, може, не кожен з нас здатний це зробити.
Сьогодні ми згадуємо життєвий шлях Олександра Миколайовича. Я можу сказати, що кожне його творіння, кожна композиція – це величезний внесок у культуру та гітарне музичне мистецтво.
Дякую всім, хто прийшов. Я дуже вдячна колективу і керівнику Миколу, Миколі Івановичу в школі мистецтв, і колективу картинної галереї, телебаченню, Ірині Ігорівні і всьому колективу. Дуже вдячна вам.
В онлайн-форматі виступив Костянтин Чеченя, заслужений діяч мистецтв України, композитор, педагог, голова Асоціації гітаристів України.
Грають його твори, вдосконалюються його учні. Тож пам'ять о ньому живе. Я завжди дуже так яскраво згадую наші зустрічі <clears throat> в гітарній академії, де вони з пані Тамарою, його дружиною вірною, завжди збирали навколо себе людей, як магніт до них притягувалися люди до світла.
Все своє життя Олександр Затинченко присвятив музиці та творчості. Олександр Миколайович був автором понад трьохсот п'ятдесяти творів для гітари та близько двадцяти збірників. Він дав понад сорок авторських концертів, був постійним учасником міських культурних заходів. За свій внесок в освіту та культуру Олександр Миколайович був відзначений почесними званнями, нагрудними знаками, медалями та нагородами. Композиції Олександра Затинченко відображали головні принципи та складові його життя – це дружба, любов до коханої дружини, любов до сім'ї, до рідного краю та любов до моря. Учні та викладачі Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського підготували концерт пам'яті цієї видатної людини.
А чайки вже слідом, вже слідом кричали: вертайся скоріше сюди.
Сміється нам, зігріває нас. Всі співайте пісеньку в цей чудовий час.
Швидкоплинно акорд останній мерехтить.
Лиш музика в душі невпинно нагадує приємну мить.
У залах лунали музичні композиції, написані Олександром Затинченко у майстерному виконанні музикантів та солістів. Ці твори знайшли відгук у серці кожного глядача.
Сьогодні в картинній галереї було таке свято велике, така шана, така шана творчості, творчості людини з нашого краю, який створив так багато. Його душа була повна любові до краю, до людини, до творчості, до всього квітучого, цвітучого, ради чого ми все живемо та наближаємо нашу перемогу.
Прекрасные музыканты, талантливейшие люди. А, им необходимо, необходима эта доза вдохновения музыкального.
Олександр Затинченко назавжди залишиться в пам'яті високопрофесійним музикантом, чудовим викладачем, гарним сім'янином, людиною, сповненою сил, енергією, оптимізмом та мудрістю. Пам'ять про Олександра Миколайовича буде жити у звуках його творів, у серцях його нащадків, учнів та колег. Юля Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.